Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
Дарина Калінчук, Трибуна.ком. Сьогодні вийшло інтерв'ю Олександра Караваєва, в якому він сказав, що настрій команди на фоні останніх результатів пригнічений. Як ви зі свого боку оцінюєте атмосферу в команді? І чи відчуваєте ви, що колектив готовий до поєдинку з Омонією?
<clears throat> Добрий вечір, дякую за запитання. Ну, так, Олександр був правий, настрій був так собі, бо невдалі результати у команди. Але перед кожною грою ми налаштуємось тільки на перемогу, і завтра ми спробуємо показати на все, що відпрацьовано на тренуваннях, і спробуємо здобути результат. А там побачимо, як буде.
На чому робили акцент на тренуваннях? Психологію відпрацьовували якусь тактику? Про що говорив вам тренерський штаб перед поєдинком з Омонією?
<clears throat> Ну, ми зазвичай про все обговорюємо, але щось конкретне розповідати не хочемо. Завтра гра, і ви вже самі подивитесь, і будемо вже після гри розмовляти, вийшло у нас або ні, і подивимось.
Ви готові <laughs> психологічно, ви готові.
Ну, я ж кажу, <laughs> тренерський штаб нас підвів добре до гри, і завтра подивимось, як у нас все вийде, а після гри ми вже будемо розмовляти.
Олександр, у якому фізичному стані ви зараз перебуваєте? Команда провела два тренування у Любліні за такої доволі таки холодної погоди. І ось зараз на Кіпрі буде набагато тепліше. Чи потрібна адаптація, чи навпаки це буде легше після холодного клімату грати, ну, за такої теплої, приємної погоди?
Як на мене, команда фізично готова добре.
Είμαστε έτοιμες πάρα πολλά καλά. Νομίζουμε ότι βοήθησε και ο καιρός.
З приводу погоди, я не думаю, що зараз така жара, як ми грали тут влітку, і тому я вважаю, що сильно адаптації не треба буде.
Про суперника Омонію взагалі, які матчі ти дивився і що думаєш про цього суперника?
Багато матчів розбирали, і останні матчі чемпіонату, і матчі Єврокубків останні.
Έκαναμε αναλύσεις για πάρα πολλά παιχνίδια.
Це дуже досвідчена команда і дуже гарно грає з м'ячем, і у них дуже гарний перехід з оборони в атаку, дуже швидко вибігають.
Хочеться запитати за кадрову ситуацію. Буквально сьогодні за декілька годин з'явилася інформація, що Володимир Бражко не зможе взяти. Розкажіть, в якому стані команда, хто зможе взяти участь в матчі?
Добрий вечір. Так, до вже присутніх в лазареті Ярмоленка, Шапаренка, Біловара ще долучився Бражко після гри з Колосом. Було зроблено обстеження, яке показало, що в нього є перелом ребра.
На фоні останніх негативних результатів, чи була у вас розмова з президентом клубу і чи відчуваєте ви вотум довіри від керівництва перед матчем з Омонією?
Ще раз добрий вечір. Постійно є діалог з президентом, постійно ми розмовляємо на різні теми, і на теми результатів, і на тему гри команди. І це важливо, коли з боку керівництва є постійна підтримка. Але ми, безумовно, ми маємо розуміти, що треба покращувати як і індивідуальні дії, так і гру команди в цілому. І не допускати тих помилок як в організації гри, так і в індивідуальних діях.
Συζητήσαμε με τον πρόεδρο για αυτό το παιχνίδι βασικά και έχουμε πάρα πολλά καλή συντήρηση από τον πρόεδρο, αλλά βεβαίως είναι δύσκολη στιγμή για μας και προσπαθούμε να διορθώσουμε λάθη ό,τι υπήρχαν.
Завжди приємно грати, коли є результат і команда на ходу, але іноді буває зовсім по-іншому.
Βεβαίως είναι μεγάλη χαρά όταν έχουμε πολλά καλά αποτελέσματα, αλλά υπάρχει και πραγματικότητα.
І саме в ці моменти важливо, щоб вся команда повністю була єдиним колективом і була націлена на покращення і пройти з, скажімо так, сміливо пройти цей непростий період, який буває в житті кожного гравця і кожної команди.
Κατά ακρίβεια, είναι δουλειά για όλη την ομάδα. Κάθε παίχτης πρέπει να θα δουλέψει για καλή αποτελέσματα. Και άρα πρέπει να σκεφτεί ο κάθε παίχτης για αυριανό παιχνίδι και τα υπόλοιπα παιχνίδια.
Але ми в команді багато гравців з великим досвідом, з умінням грати в футбол, з жагою до перемог, з бажанням робити все можливе для того, щоб отримувати позитивний результат і, головне, працювати над цим, як кожен окремо, так і допомагаючи один одному.
Εμείς πάρα πολλά δυνατή ομάδα. Εμείς ομάδα με μεγάλη εμπειρία. Η εμπειρία δεν είναι μόνο ένα χρόνο. Ο κάθε παίχτης προσπαθεί να δώσει τα maximum του.
Саме в такі моменти якраз проявляється, наскільки команда готова. В команди є характер, в команди є бажання змінити цю ситуацію. І я думаю, що вони всі готові, з розумінням сприймають все і готові проявляти свої найкращі якості і характер.
Μες στην ομάδα υπάρχει εμπειρία. Στην ομάδα υπάρχει χαρακτήρα. Στην ομάδα υπάρχει δυνατότητα. Κάθε παίχτης προσπαθεί και κάθε παίχτης να κάνει τα 100% ό,τι μπορεί για να κερδίζουμε. Θα δουλέψουμε σε αυτό το κομμάτι. Πολλά δυνατά.
І тут дуже важливо бути впевненим в своїх діях, бути впевненим в тому, що вони роблять, і бути впевненим в тому, що ми обов'язково пройдемо цей непростий шлях.
А що ви хотіли б сказати вболівальникам на фоні цих негативних результатів?
Я вже чув це запитання. Вболівальникам Я можу сказати, що ваша підтримка зараз для команди дуже важлива.
Якщо можна, я теж хотів про суперника завтрашнього запитати. В останніх матчах у Омонії триває невдала серія результатів. Команда ще не вигравала теж і в Лізі конференції, відповідно посідає на високе місце. Але сьогодні Хеннінг Берг на пресконференції сказав, що команда заслуговувала на кращі результати в тих матчах, де вона не набирала 3 очки. Як би ви оцінили рівень цієї команди на фоні того самого Пафоса, з яким вона зараз бореться за перше місце, і ось втратила зараз лідерство?
Те, що стосується безпосередньо нашого суперника, це один з, можливо так сказати, великих клубів Кіпру, який останнім часом постійно грає в міжнародних турнірах, Ліга Європи, Ліга конференцій.
Η Ομόνοια είναι πάρα πολλά δυνατή ομάδα. Τα τελευταία δείχνει ότι είναι η καλύτερη ομάδα στην Κύπρο.
Повернувся тренер, з яким були одні з найуспішніші роки клубу, коли вони вигравали і чемпіонат, і кубок брали, і грали досить вдало.
Τώρα στην ομάδα έχει πάρα πολλά καλός προπονητής. Με αυτό το προπονητής είχαν πάρα πολλά καλά παιχνίδια, επιτυχία παιχνίδια.
Команда дві гри зіграла в нічию, 1-1, одну гру програла, 1-0. Втратила в останньому матчі чемпіонату Кіпру лідерство, опустившись на другу сходинку.
Τα τελευταία παιχνίδια δεν επιτύχαν, έχασαν βαθμούς.
Ми дивилися багато матчів, дивилися багато відео з тим, як працює команда. Ми готувалися до цієї гри. І хочу сказати, що ми теж не задоволені тими результатами, які є у нас, і вважаємо, що ми не заслуговували на ці результати. Все могло бути набагато по-іншому, якби при певних обставинах. Ми чудово розуміємо, що це буде дуже важлива гра не тільки для Омонії, а й для нас так само. І я впевнений, що ті 11 гравців, які вийдуть завтра на футбольне поле, вийдуть з бажанням проявити свої найкращі якості, з бажанням грати з серцем, з з душею і зробити все можливе для того, щоб здобути перемогу.
Ви чекаєте відкритий матч. Це можливо, якщо не виграє ні одна команда.
Ви знаєте, я чекаю в першу чергу від своїх гравців наполегливості, старання грати з серцем, грати з розумом, скажімо так, з впевненою агресією з одного боку, з іншого розсудливо. І думаю, що такий самий настрій буде і у нашого суперника.
Περιμένει βασικά από την ομάδα δυνατότητα, περιμένει πολλά επιθετική, από την καλή μεριά επιθετική και ελπίζει ότι να κερδίζει.
Колеги, да, колеги, дякуємо за увагу.
Дякую.
Заключне слово.
Дякую за пресконференцію. Всім бажаю тихого, спокійного вечора. Ви знаєте, у нас позавчора вночі був для Києва, для всієї країни дуже непроста ніч. І хочу від себе і від команди підтримку всім виразити. І бажання, щоб ваше небо було завжди мирне і спокійне, щоб не було війни. А щоб ця війна в нашій країні якомога швидше закінчилася. Безумовно, наша перемога.